Тим часом у Конгресі республіканці, які з нового року мають більшість у Палаті представників, не гаючи часу, взялись за відміну законів, прийнятих минулого року демократичною більшістю. Особливо активні конгресмени-новачки, які прийшли на хвилі популярності консервативного крила республіканської партії руху чаювання. Про те, яким чином один з таких консервативних республіканців планує зменшити бюджетні витрати, розповідає Тетяна Ворожко.
Конгресмен Бобі Шилінг знає чимало про те, як складати бюджети та берегти кожний цент. Він батько 10 дітей, наймолодшим з яких всього 11 місяців, та власник піцерії.
Ми розуміємо, що коли у тебе закінчуються гроші, ти припиняєш витрачати.
Шилінг каже, що кожна урядова програма має бути уважно вивчена на предмет економії бюджету.
Чудовий день.
Під час виборів республіканці заявляли про свої наміри зменшити бюджетні витрати на 100 мільярдів доларів. Зараз вони уникають говорити про конкретні цифри, а натомість закликають повернутися до рівня витрат 2008 року, ще до фінансової кризи, ще до великих вливань бюджетних коштів у порятунок банків та автокомпаній, до рецесії.
Уряд витрачає як божевільний, і ми хочемо покласти цьому край.
Але демократи у Сенаті кажуть, що республіканці йдуть хибним шляхом. Вони цитують звіт бюджетного комітету Конгресу, згідно з яким намір республіканців відмінити реформу системи охорони здоров'я призведе до додаткових витрат з державного бюджету.
Скасування закону не лише збільшить наш дефіцит. 30 мільйонів американців втратять медичне страхування.
Це економіка у стилі вуду. Вона демонструє, на чиєму боці стоять республіканці в Конгресі і якими є їхні пріоритети.
У другий день роботи нового Конгресу республіканці, які контролюють зараз більшість, проголосували за скорочення власних витрат на 5%. Це економія 35 мільйонів доларів.
Чи це велика сума, яка вирішить проблему виплати 14 трильйонів доларів боргу нашими дітьми та онуками? Ні, але це початок.
Також у свій другий день роботи конгресмени-республіканці ініціювали символічне зачитування вголос повного тексту американської конституції. Мовляв, щоб усі пригадали, на яких засадах була збудована американська нація. Чимало республіканців наполягають на тому, що будь-який новий законопроект має відповідати букві та духу Конституції. Утім, демократи кажуть, що Конституція, яка була написана понад 200 років тому, не може мати відповіді на усі проблеми сьогодення. Наприклад, в оригінальній версії Конституції США стверджується, що чорношкірий раб становить 3/5 вартості вільної людини. Цей параграф республіканці вирішили не зачитувати. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».